Серпня 2024 року о 20 годині 46 хвилин розпочато проведення слідчої дії, а саме пред'явлення особи для впізнання за фотознімком. Слідчу дію проводить слідчий слідчого відділу Вишгородського РУП, лейтенант поліції Самійленко Інна Сергіївна, розглянувши матеріали досудового розслідування, внесені до ЄРДР з 15.08.24 за номером 124 4 одиниці 5 4 0 997. У приміщенні слідча дія проводиться у приміщенні службового кабінету номер 30 Вишгородського РУП ГУНП в Київській області при змішаному освітленні та з дотриманням вимог статей 104, 223, 228, 231 КПК України в присутності осіб, яким попередньо роз'яснені вимоги частини 3 статті 66 КПК України про ваш обов'язок не розголошувати відомості щодо проведення процесуальної дії. Крім того, слідча дія проводиться за участі Коструб Світлани Миколаївни, 27.08.74 року народження, котра проживає за адресою: місто Київ, вулиця Чорновола, будинок 25, квартира 187. Правильно? Ви потребуєте в додатковому роз'ясненні ваших прав під час присутності під час на слідчій дії?
Ну, ви мені пояснювали вже.
Ну, тобто зараз ви не потребуєте ще раз роз'яснення? Так. Тоді повідомляю, що під час слідчої дії застосовується технічний засіб фіксації, а саме відеокамера марки Panasonic Full HD з наявним флеш-накопичувачем, номер котрого буде зазначений в протоколі, та відеозапис здійснює слідчий слідчого відділу Рибіна Вікторія Вікторівна, якій також попередньо роз'яснені її права та обов'язки як учасника слідчої дії. Також слідча дія проводиться в присутності понятих. Представтесь, будь ласка.
Балабанова Наталія Володимирівна.
Дата народження.
16.06.77, Вишгород, проспект Шевченка, 9, квартира 40.
Тепер ви.
Марусяк Сергей Михайлович, 06.03.80, Вышгород, Симоненко 7, квартира 80.
Повідомляю вам, що вам відповідно з статтею 11, 13, 15, 66, 223 роз'яснені ваші права і обов'язки. Потребуєте в додатковому роз'ясненні ваших прав?
Ні.
Ні.
Тому проводиться пред'явлення для впізнання наступних фотознімків громадян, котрі роздруковані на аркуші. Світлана Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи зможете ви впізнати чоловіка, відомості з приводу якого ви надавали в своєму допиті, котрий забрав у вас мобільний телефон, перебуваючи за адресою село Вища Дубешня, вулиця
То кооператив.
Там є вулиця Садова, 100. Який чоловіка ви можете впізнати, який у вас телефон забрав там?
Да, можу.
Перебуваючи там.
І не тільки телефон.
Можливо, ви хочете повідомити, що він ще якісь дії вчиняв?
Ну, що він взагалі там робив?
Він відкачував мого замовника і розбивав вікно правою рукою, обмотаною в якусь тряпку молотком. На другому поверсі, залізши на блакитну покрівлю козирка.
Угу. За якими ознаками ви його можете впізнати?
Дуже жирний чоловік з великим пузом, темна така, темна рижувата борода, кругла, щокати такі, ну, маленькі очі темні, брови були закриті кепкою.
Добре, як я вам надам фотознімки, ви мені скажете, от я зараз їх позначу. 1, 2, 3 і 4. Ви мені скажете, от яка особа на чотирьох фотознімках вам найбільш схожа з тим чоловіком.
Перший точно ні, другий ні, третій ні. Схоже, четвертий.
За якими ознаками він вам схожий?
Борода схожа, ніс схожий. Губи тут він усміхнений, там був переляканий. Ну, очі практично такі самі, але брови я не знаю, бо була кепка до бров.
Ну, тобто серед наданих вам фотознімків.
Серед цих чотирьох він найбільш схожий на людину, яка розбивала скло, яка відкачувала мого замовника і яка з молотком попросила мого телефону.
Він попросив вашого телефону чи
Він сказав віддати телефон.
і тримаючи в руках молоток?
Тримаючи в руках молотка, він попросив віддати. Потім розвернувся,
Можете зробити тихіше, будь ласка, щоб вас чути було добре. Це ще пару хвилин.
потім відійшов, розвернувся і так само запитав код телефону.
Угу.
Я йому надала.
Добре, є вам ще що додати?
Ну, я, по-перше, була в шоковому стані, тому, в принципі, ця людина схожа, дуже схожа.
Угу.
І я думаю, що через деякий час я вже заспокоюся і вже затверджено можу бути сказати, але він дуже-дуже схожий.
Я просто боюся звинуватити невинну людину, тому, в принципі, я повинна бути впевнена на 100% таким чином. Але з цих чотирьох ця дуже схожа.
Добре. Тоді, якщо вам більше нічого додати, о 20 годині 52 хвилини ми відеозапис закінчимо, складемо протокол, з яким я вас ознайомлю, ви поставите свої підписи, як і поняті, так і учасник слідчої дії.
Наталя Володимирівна.
М?
Наталя Володимирівна.
Наталія Володимирівна, да.